Hányadika van ma? Ma szeptember huszonötödike van. Hányadikán találkozunk? Szeptember huszonötödikén találkozunk. Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata, і ви на моєму ютуб-каналі з вивчення угорської мови. Сьогодні ми з вами будемо говорити про запитання hányadika, hányadikán, яке число якого числа, тобто будемо обговорювати все, що вам потрібно знати про дати угорською мовою. В нашому минулому відео ми з вами обговорили запитання hányadik, порядковий числівник, який вказує на порядок чисел. З нього виходячи, ми будемо продовжувати тему з датами, адже з hányadik ми з вами будемо утворювати hányadika, hányadikán, які форми будуть стосуватися тільки дат. Якщо ви ще не бачили відео про тему hányadik, обов'язково перегляньте, тут вище буде посилання, адже без тієї теми важко буде говорити про дати. Перед тим, як говорити про саме формування чисел, давайте ми спочатку таку лексику обговоримо, яка стосується теми дат. В першу чергу, év – рік, hónap – місяць, nap – день. Але зазвичай, коли ми отак говоримо év, hónap, nap, тут nap не означає понеділок, вівторок, середа, а число буде означати. Окремо слово сам ми не дуже говоримо, частіше év, hónap, nap. І я не просто так використала такий порядок év, hónap, nap, адже в угорській мові ми маємо слідкувати за тим, що коли озвучуємо дати, завжди будемо починати із загального, в даному випадку це рік, év, будемо продовжувати чимось е, більш детальним, наприклад, hónap – місяць, і будемо закінчувати найбільш детальною інформацією, в даному випадку числом. Тому слідкуймо за порядком. Év, hónap, nap, hónap, nap, nap. Так, бо ми можемо не називати дати повністю цілими, а можемо відрізками, але і у відрізках ми маємо слідкувати за порядком. Від найбільшого до найменшого, від найбільш загального до найбільш детального. В угорській ми також використовуємо слово датум і візьміть до уваги форму teljes dátum – повна дата. Щодо формування років, ми вже з вами говорили в нашому попередньому відео. Ось тут також можете за посиланням переглянути, коли ми формуємо тисячні цифри ezerkilencszázkilencvenegy, kétezer-huszonnégy і так далі. Можете повторити цю тему в нашому тому відео. І також варто озвучити місяці. Можливо, ви вже їх знаєте, однак швиденько їх проговорю.
Január, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december. А зараз перейдімо до формування. Спочатку ми будемо обговорювати запитання hányadika, адже це буде означати яке число. Наприклад, яке число сьогодні, яке число було вчора або яке число буде завтра. Ми для дат будемо мати окреме це запитання hányadika. Дуже рідко угорці питають питанням, яка дата, milyen dátum, так не дуже коректно запитувати, тому краще вивчіть запитання hányadika van, якщо десь потрібно запитати, яке сьогодні число. Формування «яке число» також немає, тому що hányadika містить у собі повноцінно це поняття. І коли ми з вами будемо чути числівники формою hányadika, будемо орієнтуватися відразу, що це про дату ми говоримо, про число ми говоримо. Питання hányadika не так часто використовуємо, тільки тоді, коли нас цікавить, яка поточна дата, яке число було вчора, є сьогодні, буде завтра. І так як українською, так і угорською ми з вами запитаємо. Hányadika van ma, hányadika volt tegnap, hányadika lesz holnap. Hányadika уже містить у своєму запитанні підказку. І в угорській, до речі, дуже часто так буде. Слідкуйте за запитаннями, бо в запитаннях завжди є підказка. Hányadika. О буде одним із наших закінчень, яке ми будемо додавати до порядкового числівника, щоб утворити дату, яке число. Е буде нашим другим закінченням, адже в угорській завжди набір закінчень складається з двох або більше варіантів, адже ми мусимо з вами слідкувати за гармонією голосних. Формуємо числа так. Három, числівник порядковий harmadik, яке число harmadika. Négy, порядковий числівник negyedik, яке число negyedike. Öt, ötödik, ötödike. Hat, hatodik, hatodika. Мусимо завжди слідкувати за першими числами, перше, друге, третє, адже вони, як ми вже говорили про це, часто є винятками. Так буде і цього разу. Перше число. Elsője. Було első, але стало elsője. Тут будьмо уважні. Було második, буде másodika, зміни ніякі не відбулися, harmadika, negyedike, ötödike і так далі. Tizedike, huszadika, harmincadika, harmincegyedike. Тут ми з вами не будемо далі рахувати, адже кожен наш місяць складається з тридцяти-тридцяти одного днів, тому крайні наші числа будуть harmincadika, harmincegyedike.
Huszonötödike, huszonhatodika. Мусимо знову наголошувати, що перше, друге число одні цифри, elsője, másodika, однак якщо рахуємо далі, tizenegyedike, tizenkettedike, huszonegyedike, huszonkettedik, harmincegyedike. Так, згадаймо тут з вами, що один і два, коли вони є першими числами, перше, друге, то ми мусимо міняти форму, так, вони є винятками, але коли ми далі починаємо рахувати, вже говоримо про одинадцяте, дванадцяте, двадцять перше і так далі, вживаємо варіант egyedik, kettedik, egyedike, kettedike. Якщо ви це не знаєте, то також закликаю вас подивитися наше минуле відео Hányadik про порядкові числівники. Для прикладу назвемо таку повну дату, teljes dátum, a mai dátum, сьогоднішня дата, kétezer-huszonnégy, szeptember huszonötödike. дві тисячі двадцять четвертий, вересня двадцять п'яте, так, двадцять п'яте вересня. Можете на екрані побачити формування дати, що коли ми з вами пишемо, то в угорській після року ставимо крапочку, потім місяць, число, після числа ставимо крапочку. Завжди, якщо це порядковий числівник, ми ставимо крапку в кінці числа. І якщо ви таке бачите, то орієнтуйтесь на те, що ви маєте там використати або hányadik, або hányadika, або hányadikán. Рік ніколи в угорській мові не провідмінюється. Так, українською вам хочеться казати дві тисячі двадцять четвертого року, але в угорській ні. Ми це сприймаємо як одне цілісне речення, ми навіть крапку біля нього ставимо. kétezer-huszonnégy, крапка, szeptember huszonötödike. Це означає, що ми рік сприймаємо як окрему інформацію, провідмінювати його не потрібно, місяць провідмінювати не потрібно, тільки число. В скороченішій версії ми, звичайно, не мусимо рік використовувати і можна спокійно говорити szeptember huszonötödike van. Tegnap szeptember huszonnegyedike volt, holnap szeptember huszonhatodika lesz. Jövő szerdán október másodika lesz. Következő pénteken október negyedike lesz. Так, тобто ми з вами можемо уточнювати якісь дні, наступні тижні, яке число буде наступного тижня в п'ятницю, яке число буде наступної середи, але hányadika тільки для того, щоб запитати про поточну, минулу або майбутню якусь дату.
І переходимо до запитання hányadikán, якого числа дорівнює mikor, так, адже наше загальне запитання mikor – коли, а більш детальне hányadikán – якого числа. І це ми будемо з вами набагато частіше використовувати, адже коли ми з вами починаємо говорити про дії, якого числа відбуваються якісь події, якого числа відбулися якісь події, ми з вами будемо використовувати форму hányadikán і всі похідні від нього числівники. Знову ж таки, в запитанні ми вже чуємо підказку hányadikán, án, odikán буде наше закінчення в числах. Там, де ми маємо з вами літери О А, О О, У У, додамо ан. Там, де ми будемо мати літери Е Е, І І, Ö Ö, Ü Ü, додамо ен. Наприклад, negyedike, negyedikén, ötödike, ötödikén, hatodika, hatodikán, nyolcadika, nyolcadikán. Знову ж таки наголошуємо на перших числах, адже перше число elsеje, першого elsején, másodika, másodikán, harmadika, harmadikán, negyedike, negyedikén. Так, одиничка, двійка, трійка, як завжди, основа така, як в порядкових числівниках, але одиничка міняється від első до elsеje і до elsején. Наголошуємо знову ж таки про одинадцяте, дванадцяте, двадцять перше, двадцять друге, tizenegyedikén, tizenkettedikén, huszonegyedikén, huszonkettedikén, harmincegyedikén, tizedikén, huszadikán, harmincadikán. Якщо будемо говорити про повну дату, teljes dátum, знову ж таки порядок залишаємо той же самий, év, hónap, nap, але в кінці вже використаємо hányadikán. Наприклад, kétezer-huszonnégy. szeptember huszonötödikén, kétezer-huszonnégy. szeptember huszonhatodikán. Завжди можна скорочено сказати szeptember huszonötödikén találkozunk. двадцять п'ятого вересня зустрінемося, так? Ми і в українській не говоримо постійно повні дати, то це і в угорській не обов'язково. Szeptember huszonhatodikán megjelenik Renáta új videója. двадцять шостого вересня з'явиться нове відео Ренати. Szeptember tizedikén Magyarországon voltam. десятого вересня я була в Угорщині. Október elsején koncertre megyek. Першого жовтня йду на концерт. Október másodikán fogunk találkozni. Другого жовтня будемо бачитися, будемо зустрічатися. Так? Тобто hányadikán – це ті варіанти, які ми з вами використовуємо, щоб різні події називати. Також для прикладу завжди добре практикувати з святами. Наприклад, December huszonötödikén karácsony van.
December ötödikén ünnepeljük a Mikulást. Január elsején van új év. December harmincegyedikén szilvesztert ünnepelnek a magyarok. І поговоримо про дати народження та дні народження, адже це теж найчастіша тема, де ми з вами використовуємо дати. В першу чергу поговоримо про születési dátum, születés ideje. Дата народження або час народження. Іноді в угорській в більш формальній мові ми говоримо о születés ideje, születési ideje, час народження. Але є простіший варіант születési dátum. Ці фрази ви можете побачити хіба десь в анкетах, тому що в розмовній мові ми так не говоримо, питаємо mikor születtél, hányadikán születtél. З дієсловом születni – народитися. Mikor születtél, hányadikán születtél – це на ти, коли ти народився, а якого числа ти народився або народилася. Hányadikán született, mikor született, якого числа, коли ви народилися, або народився хтось із членів родини, наприклад. Születni ми частіше використовуємо в минулому часі. Én születtem, я народилася, te születtél, ти народився, ő született, він, вона народилася, народився, és ön született, ви народилися. Одинакові форми, коли говоримо про ő, він, вона і ön, якщо ввічливе звернення на ви хочемо використати. І запитують нас: Hányadikán születtél? Відповідаємо: ezerkilencszázkilencvenegy. Július negyedikén születtem. Слідкуймо, що дієслово завжди в кінці говоримо. Не починаємо з нього речення, як я народилася українською. Mm-mm. Először a dátum, спочатку дата, azután a cselekvés, а потім дія. Az anyukám ezerkilencszázhatvanhat. Március tizedikén született. Született. Він, вона, születtem én. Коли ми з вами говоримо про дату народження, то це завжди повна дата. Teljes dátum. А коли ми з вами говоримо про день народження, születésnap, тоді ми вже рік упускаємо і говоримо тільки місяць та тільки число. Наприклад, a születésnapom július negyedikén van. Моє день народження четвертого липня є. Тут ми можемо згадати наше відео про Szent István király, так, святого короля Іштвана. Ось тут десь зверху буде посилання, де ми згадували слово születésnap і говорили про, про відмінювання, коли ми мусимо з вами в кінці слів показувати закінченням, про чиє день народження, чий день ми говоримо.
Születésnapom – моє день народження, születésnapod – твоє день народження, születésnapja – його, її день народження або ваше день народження. Тут теж закінчення співпадають. A születésnapom július negyedikén van. A születésnapod augusztus másodikán van. Az ön születésnapja március negyedikén van. A gyerek születésnapja december ötödikén van. І зробімо підсумки невеличкі. В угорській мові ми з вами мусимо слідкувати за порядком év, hónap, nap, рік, місяць, число. Коли говоримо дати, рік не провідмінюємо, місяць не провідмінюємо, тільки число. Не робимо дзеркальний переклад, яка дата, а використовуємо hányadika або якого числа hányadikán. Слідкуємо за одиничкою, адже було első, потім elseje і elsején. В усіх комбінованих цифрах, де в нас є одиничка або двійка, вживаємо варіант egyedike, kettedike, egyedikén, kettedikén. Hányadika використовуємо трошки рідше, тільки щоб поцікавитися, яка дата є, була або буде. Hányadikán використовуємо набагато частіше, адже це той приклад, коли ми вже починаємо додавати якісь події, які відбуваються у певну дату. І я би хотіла зробити невеличкий інтерактив для того, щоб попрактикувати дати. Виберіть, будь ласка, собі один приклад, який вам сподобається, і напишіть у коментарях. Або повну дату вашого народження, hányadikán született, або своє день народження, mikor van a születésnapja, або дату, коли ви переїхали в Угорщину, mikor költözött Magyarországra, або дату, коли ви востаннє або вперше відвідали Угорщину. Mikor volt először Magyarországon, mikor volt utoljára Magyarországon. А якщо ж не хочете ділитися такою інформацією, то можете просто вибрати якусь подію і написати, коли ця подія відбулася. Mikor történt valamilyen esemény? Коли відбулася якась подія. Чекаю, друзі, ваших коментарів. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо було корисно і сподобалося. Діліться своїми друзями, якщо вони також вивчають угорську мову. Підписуйтесь на канал, якщо ви все ще не підписані. Вивчайте угорську мову зі мною і неодмінно залишайте свої коментарі. Дякую, друзі, до наступних відео. Бувайте!
Ősszel érik, babám, a fekete szőlő, te voltál az igazi szeretőm, bocsáss meg, ha vala, valaha vétettem, ellenedre, babám, rosszat cselekedtem. Музична пауза.